Політичний вулкан у Женеві. США кричать прогрес, Зеленський кидає ультиматум. Росія мовчить, а Мединський плете інтриги. Донбас, референдум, дзеркальне відведення, червоні лінії закріплені. Зеленський на межі доленосного рішення. Зе Ес У отримали наказ, території вирішують усе. Франція, Німеччина, Італія та Британія вриваються у переговори. Кремль мовчить і знижує очікування. Ставки максимальні. Доля Донбасу, мирної угоди та довіри народу. Інтрига зростає, очі всього світу на Женеву. Політична гра на межі. Всі деталі розкажу за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. У швейцарській Женеві завершився новий раунд тристоронніх переговорів між Україною, Сполученими Штатами та Росією. Зустріч відбулася на фоні нового масштабного удару Ер Еф та заяв Дональда Трампа про те, що Києву потрібно якнайшвидше сісти за стіл переговорів. Але спецпосланець США Стів Віткофф заявив про прогрес у переговорах щодо України. У мережі Ікс він написав про успіх діючої адміністрації США у тому, що вона зібрала разом сторони конфлікту, що призвело до суттєвого прогресу.
США виступили посередником у третьому раунді тристоронніх переговорів з Україною та Росією. Обидві сторони погодилися проінформувати своїх лідерів і продовжити роботу над досягненням угоди. Успіх президента Трампа у зближенні обох сторін цієї війни призвів до значного прогресу, і ми пишаємося тим, що працюємо під його керівництвом, щоб зупинити вбивства в цьому жахливому конфлікті. Обидві сторони погодилися проінформувати своїх лідерів і продовжити роботу над угодою.
Глава української делегації, секретар ер ен бе о Рустем Умєров після переговорів повідомив, що завершилася спільна частина зустрічі. Робота продовжилася в групах за напрямками.
Обговорення були зосереджені на практичних питаннях і механіці можливих рішень. На сьогодні і політичний, і військовий блоки завершили роботу.
Крім того, Умєров подякував американським партнерам за конструктивну взаємодію та готовність працювати у робочому темпі.
Про результати першого дня переговорів у Женеві сьогодні буде доповідь президента України. Вранці політична та військова групи продовжать роботу.
Крім того, після першого дня Умєров провів окрему зустріч із представниками США, Франції, Британії, Німеччини, Італії та Швейцарії. Сторони обговорили підсумки першого раунду та узгодили підходи до подальших кроків.
Важливо зберігати загальне бачення та координацію дій між Україною, С Ш А та Європою. Є розуміння спільної відповідальності за результат? Працюємо далі.
Після першого дня зустрічі президент Володимир Зеленський заявив, що Україна підтверджує свою готовність до припинення ударів і руху до мирної угоди, але очікує чіткої позиції Росії.
Хлопці точно повинні поставити питання щодо цих ударів, питання перш за все до американської сторони, яка пропонувала нам та Росії утриматися від ударів. Україна готова, нам війна не потрібна.
Він підкреслив, що Україна не зацікавлена у продовженні війни і діє дзеркально, захищаючи свою державу та незалежність. Президент додав, що ключове питання залишається за Росією, чи готова вона до реальної дипломатії та миру, а також чи будуть наслідки за продовження ракетних і дронових атак. Більше того, глава держави заявив, що готовий обговорити питання відведення Збройних сил України із Донбасу, але Росія при цьому повинна відвести свої війська на таку ж відстань. Зеленський зазначив, що Вашингтон і Київ домовилися, що будь-яка угода має бути винесена на референдум народу України. Водночас президент висловив думку, що якщо угода передбачатиме, що українська сторона просто вийде з Донбасу, пожертвувавши суверенітетом та громадянством людей, які там проживають, суспільство її не підтримає.
Емоційно люди цього ніколи не пробачать. Ніколи. Вони не пробачать мене, вони не пробачать С Ш А. Це частина нашої країни, всі ці громадяни, прапор, земля.
Якщо угода просто заморозить поточну лінію фронту на Донбасі, як це заплановано в двох інших регіонах, де тривають бойові дії, Зеленський вважає, що народ України її прийме.
Я думаю, що якщо ми включимо в документ, що залишаємося там, де ми є, на лінії зіткнення, то люди підтримують це на референдумі. Це моя думка.
Примітно, що президент України Володимир Зеленський допустив можливість своєї участі у нових президентських виборах, якщо вони відбудуться паралельно із референдумом мирної угоди. Зеленський припустив, що будь-які вибори можуть пройти в умовах крихкого припинення вогню. У такому сценарії він розглядає можливість бути кандидатом.
Це буде залежати від людей. Побачимо, чого вони хочуть.
Посол США при НАТО Меттью Уітакер зазначив, що на зустрічі в Женеві все зводиться до питання території, воно є найскладнішим. Водночас американський дипломат назвав переговори детальними та дуже продуктивними.
Ця війна має закінчитися. Кровопролиття має зупинитися, як чітко заявив президент Трамп. Але водночас це дуже складні та заплутані питання. Все зводиться, як сказав Стів Уіткофф пару тижнів тому, до одного питання – територій. І це буде найскладніший, найважчий момент.
Крім того, Франція, Німеччина, Італія та Велика Британія направили своїх представників у Женеву. Радники із національної безпеки цих країн стежать за переговорами і, як очікується, зустрінуться із делегаціями України та США. А от коментарів від російської сторони поки не було, хоча Кремль закликав не очікувати прориву або навіть будь-яких новин від переговорів у Женеві.
Я не думаю, що нам варто очікувати будь-яких новин.
Москва відновила делегацію на переговорах і відправила цього разу серед інших відомого прислужника Кремля Володимира Мединського, який встиг заробити сумнівну репутацію у політичних колах. Мединський брав участь і в попередніх спробах домовитися про мир ще в Стамбулі, однак усе закінчилося провалом.
Тим часом американські та нідерландські льотчики вже захищають українське небо, пілотуючи винищувачі еф шістнадцять. Детальніше про це у сюжеті далі.
Війська НАТО вже в Україні, принаймні пілоти. Так, видання Intelligence Online, посилаючись на свої джерела, стверджує, що в Україні створено цілу ескадрилью іноземних льотчиків, які допомагають Зе Ес У відбивати повітряні атаки і практично щодня збивають ракети та дрони. За даними журналістів, ескадрилью створили нещодавно в умовах суворої секретності для керування новими еф шістнадцять. Цей підрозділ сьогодні відіграє надважливу роль для захисту неба над столицею та Київською областю, яка зазнає постійних ударів росіян.
Behind the lines in Ukraine.
Пілоти міжнародного підрозділу F шістнадцять часто патрулюють територію під час нічних російських атак, щоб забезпечити швидше реагування на повітряні загрози і максимально збільшити зону покриття радарів.
In terms of of sort of tank which is now um, certainly in Ukraine,
Найбільш значний внесок західних ветеранів у структуру П П О України у їх досвіди та навичках використання високоточних датчиків винищувача, зокрема снайперського цілевказівника Ллойд Мартін.
the Ukrainian skies. So it talks about has a Kyiv Post article war, instances of
Надточна електрооптична інфрачервона система використовується для ідентифікації на великих відстанях, супроводі цілей, що швидко рухаються, і нанесенні ударів у несприятливих погодних умовах.
turns out into that. Keep yourselves in the
Причому йдеться саме про ветеранів, а не чинних пілотів армії. У матеріалі сказано, що разом з українцями до складу льотної групи увійшли американські льотчики із величезним бойовим досвідом в Афганістані. Також в ескадрилії є колишні військові Голландії.
Голландці, як кажуть, проходили спецкурси, спецпідготовку, мають тривалий час годин нальоту і виконують бойові місії в небі над Україною.
У Росії на цю новину відреагували буквально істерикою. За порєбріком одразу заявили, що це порушення всіх норм і правил. Проте сам факт іноземних військових на службі Зе Ес У відповідає всім міжнародним домовленостям.
Це нормально, це відбувалося практично і в Другу світову війну, і не тільки, коли е, використовувалися пілоти, польська ескадрилья була в Британії, і не тільки. Тобто це нормальний підхід, коли ось таким чином використовуються а, пілоти, люди, які готові допомагати Україні.
Варто зазначити, що пілоти США та Голландії не стали на службу Зе Ес У, а підписали тимчасові контракти терміном на півроку. За бажання документи можна буде продовжити.
Відреагували на новину і в Україні. Речник повітряних сил зазначив, що інформація про іноземну ескадрилью – це чутки. Хоча прямо новину журналістів він не спростовував. Натомість він зазначив, що найкращі результати в українському небі показують саме українські пілоти.
Хочу сказати, що в нашому небі літають наші льотчики і показують такі результати, що іноземці дивуються просто, наскільки вправно і наскільки ефективно можна використовувати ті типи, які нам надали на озброєння дружні країни.
При цьому варто зазначити, що результативність збитих ворожих цілей українською авіацією і справді зросла. Невідомо, чи це пов'язано із іноземцями за штурвалами наших еф шістнадцять, але в ніч на сімнадцяте лютого під час масованої атаки ер еф наше пе пе о показало феноменальний результат. Знищено було двадцять із двадцяти ракет Х сто один, чотири з чотирьох ракет «Іскандер» і понад триста шістдесят безпілотників.
Льотчики наші відпрацювали, особливо на іноземних літаках, що стосується еф шістнадцять, ну а також міражі. Сьогодні значна кількість ракет знищена саме авіаційним способом, як то кажуть, за допомогою перехоплення винищувачами.
Аналітики вважають, що такі показники можуть бути пов'язані саме із появою західних фахівців, які вивели на новий технологічний рівень використання українських винищувачів, а заразом дозволили застосовувати весь авіапарк літаків, які раніше простоювали через брак пілотів.
І ще одна сенсація. Рекордну площу української землі повернули зе ес у всього за п'ять днів. Це понад двісті квадратних кілометрів і прирівнюється до того, що ворог захопив за цілий минулий грудень. Як це вдалося і чи втримається така тенденція надалі? Дивимося.
Минулого тижня Україна досягла найбільших успіхів на полі бою за останні два з половиною роки. З середи одинадцятого лютого по неділю п'ятнадцятого лютого З С У вдалося відвоювати двісті один квадратний кілометр. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Відвойована територія практично дорівнює завоюванням Росії за грудень. Одна з головних причин – українська армія скористалася проблемами зв'язку у російських військах.
Ці українські контратаки, ймовірно, використовують нещодавнє блокування доступу російських військ до Starlink, яке, як стверджують російські військові блогери, викликає проблеми зі зв'язком і управлінням на полі бою. Інститут вивчення війни.
Україні вдалося повернути під свій контроль невеликі населені пункти вздовж річок Янчур та Гайчур в Олександрівському та Гуляйпольському напрямках у Запорізькій області. Це найбільша ділянка землі, відвойована З С У за такий короткий період з початку контрнаступу у червні дві тисячі двадцять третього року.
Этой операции, видимо, придается довольно-таки большое значение. Это по-прежнему не контрнаступление, но наступательная операция оперативно-тактического масштаба.
И туда переброшены важные силы.
З С У під час контратак вдалося просунутися на п'ять-десять кілометрів у глиб сірої зони та відновити контроль над дванадцятьма селами у східній частині Запорізької області. Ресурс Deep State повідомляє про загальне падіння темпів просування російської армії в Україні до мінімуму за останні десять місяців. Так повільно Росія не просувалась в Україні з початку квітня минулого року.
Меньше тридцати шести квадратных километров за неделю. В последний раз российская армия захватила в Украине на неделе с тридцать первого марта по шестое апреля прошлого года, свидетельствует карта Deep State. Тогда под контроль Москвы, по данным проекта, перешло двадцать четыре квадратных километра украинской территории. Агентство новости.
Мы создали возможности для того, чтобы фактически наносить серьезные, наносить серьезный вред российской группировке войск и поражать оперативные тылы, тылы противника на расстоянии двадцать, тридцать, сорок, пятьдесят километров от линии боевого соприкосновения. И это приводит к истощению а, войск агрессора на определенных участках фронта.
Крім зміни ситуації на фронті та перехоплення всій ініціативи, українські сили завдають постійних ударів по російським ен пе зе у тиловій частині території агресора. У ніч на сімнадцяте лютого в Краснодарському краї було завдано удару по нафтопереробному заводу «Ільський». Іллінське ен пе зе є одним із найбільших підприємств нафтової промисловості на півдні ер еф і відіграє важливу роль у виробництві нафтопродуктів та забезпеченні російської армії. Такі постійні удари по ен пе зе фактично знищують економіку агресора. Успіхи на фронті та удари по ен пе зе – це гарні карти на столі переговорів. І схоже, що адміністрація Трампа втомилася від Кремля і готова прийняти позицію Києва у перемовинах. Ще один козир – це тіньовий флот ер еф. Помічник президента ер еф Микола Патрушев вже відкрито каже, що якщо не буде підписано найближчим часом мирну угоду, атаки на танкери тільки збільшаться.
По имеющимся данным, такие действия будут усиливаться. Нападения на наши суда и грузы станут учащаться. Николай Патрушев, помощник президента эр эф.
Тож зараз склалася чудова ситуація, аби переламати перебіг переговорів на бік України та укласти мир на умовах Києва.
Нові інтриги плете найкращий друг бункерного. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан звинуватив Україну у втручанні в угорські вибори. До того ж, Угорщина звернулася до Хорватії щодо постачань російської нафти після зупинки транзиту через Україну. Що стоїть за всіма цими заявами насправді і що цього разу задумала Угорщина? Всі деталі у сюжеті.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що українська влада нібито активно втручається в угорські вибори. Про це він сказав на спільній прес-конференції із держсекретарем С Ш А Марко Рубіо. Так, Орбан повідомив, що українській стороні не байдуже, як завершаться вибори в Угорщині, і тому вона вирішила взяти участь у виборчій кампанії. Словами угорського прем'єра, активними учасниками цих виборів стануть не тільки опозиційні угорські політики, а й українська влада та президент України.
Мы стоим на почве здравого смысла, поэтому это не должно нас удивлять. Активными участниками этих выборов будут президент Украины и Украина, и мы должны победить также и их.
Угорський прем'єр також стверджує, що Київ фінансує опонентів його партії «Фідес».
Мы знаем, что они финансируют наших противников, мы знаем, как это происходит.
Але політолог Петро Олещук впевнений, усе, про що говорить Орбан, чиста маніпуляція.
Ну, если говорить о вмешательстве Украины в венгерские выборы, то это, конечно, смешно, потому что это чистая политтехнология со стороны э, венгерского премьера. При том, что, например, ряд правых политиков Европы, мира и даже администрация Трампа открыто агитирует за Орбана на выборах, и никто это вмешательством в выборы не называет.
Орбан вже давно грає у гру, правила якої сам же й придумав.
Но просто Орбан занял позицию откровенно антиукраинскую и пытается использовать эту антиукраинскую позицию как основу для своего позиционирования на выборах. То есть он нагнетает антиукраинскую истерику и пытается продать эту истерику венгерскому избирателю. Честно говоря, я сомневаюсь, что это очень хорошо выйдет. Орбан развел в Венгрии страшную коррупцию. И эта коррупция прямо связана с тем, что он все более и более становится зависимым от России, от российской нефти, от российских денег. То есть очевидно, что все, что он делает, он делает ради того, чтобы получать дешевую российскую нефть, а потом ее продавать и на этом зарабатывать.
Після припинення поставок нафти з Росії через Україну по нафтопроводу «Дружба» Угорщина та Словаччина попросили у Хорватії налагодити поставки російської сировини по адріатичному трубопроводу «Джанав». Про це в понеділок, шістнадцятого лютого, написав у соцмережі Ікс глава Ем Зе Ес Угорщини Петер Сіярто.
Украинцы по политическим причинам до сих пор не возобновляют поставки нефти по нефтепроводу «Дружба». Поэтому сегодня мы вместе с министром экономики Словакии Денисой Саковай обратились в письме к министру экономики Хорватии Анте Шушняру с просьбой, чтобы Хорватия в соответствии с брюссельскими правилами немедленно обеспечила возможность поставки российской нефти в Венгрию и Словакию по Адриатическому нефтепроводу. Энергетическая безопасность страны, в том числе наша, не может быть идеологическим вопросом. Поэтому мы ожидаем от хорватов, что в отличие от Украины, они не будут подвергать опасности безопасность поставок нефти в Венгрию и Словакию по политическим причинам.
Венгрия и Словакия требуют, чтобы Хорватия начала поставлять им российскую нефть через, через э, свою портовую инфраструктуру, хотя ранее э, именно э, невозможностью осуществления подобной транспортировки э, и Орбан, и в словацком правительстве объясняли необходимость использования нефтепровода «Дружба».
Транспортування російської сирої нафти по трубопроводу «Дружба» через Україну було зупинено з кінця минулого місяця через масштабні російські атаки на українську енергетичну інфраструктуру. Повідомлялося, що росіяни вдарили по одному з об'єктів у Львівській області, який пов'язаний із нафтопроводом «Дружба». Хорватія ж заявила, що готова допомогти Угорщині та Словаччині з транзитом нафти, але не російської, оскільки вона фінансує війну Росії проти України. Про це у соцмережі Ікс повідомив міністр економіки Хорватії Анте Шушняр. Він зазначив, що Хорватія готова допомогти у вирішенні проблем з транспортуванням нафти, поки це відповідає законодавству Європейського Союзу та умовам санкцій С Ш А, адже ніхто не повинен залишатися без палива.
Хорватия действовала ответственно и прозрачно в вопросах региональной энергетической безопасности, и мы сделаем это снова для наших венгерских и словацких друзей, полностью уважая наших украинских союзников и ежедневные страдания, которые они испытывают. Трубопровод «Адрия» готов, поэтому больше нет технических оправданий для того, чтобы какая-либо страна Е С оставалась привязанной к российской нефти. Баррель, купленный у России, может показаться дешевле для некоторых стран, но он финансирует войну и нападение на украинский народ. Пора прекратить эту войну для получения прибыли. Инфраструктура не меняется за одну ночь, а вот нарративы иногда меняются.
Ну що ж, а поки залишається запастися попкорном і чекати реакції Угорщини.
Внезапно оказалось, что на самом деле российскую нефть можно и морем везти. Но тогда возникает логический вопрос. Если на самом деле можно получать нефть морем, то таким образом Венгрия лишается последнего аргумента, который она ранее использовала, для чего им нужна российская нефть. Они говорили, что вот мы можем получать только российскую нефть только по трубе. Морем нам не хватит. Теперь оказывается, что можно получать и морем, но они хотят именно российскую нефть. Но если вы можете получать нефть морем, можете покупать нефть любую другую в любой стране мира. Орбан просто сам себя, себя самоизобличил. То есть он на самом деле показал, что вся его предыдущая политика в плане невозможности замены российской нефти, это все была ложь. На самом деле дело не в невозможности замены российской нефти, а в том, что именно с российской нефти Орбан получает коррупционный доход.
А що ви думаєте про останні події? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного. І не забувайте про лайки. Мирного неба над головою.